Привіт, геймери! Сьогодні поговоримо про Elden Ring Nightreign, новий мультиплеєрний спін-офф від FromSoftware. Нещодавно відбувся мережевий тест, який мав показати, як гра справляється з навантаженням. Але замість того, щоб зануритись в новий світ і випробувати механіки, багато гравців просто спостерігали за екраном підключення. Сервери не витримали натиску і працювали зі збоями, а для багатьох гра закінчувалась швидше, ніж вони встигали розібратися з управлінням. Що ж таке Nightreign? Це кооперативна RPG-арена, де гравці у складі трьох осіб досліджують локацію, прокачують персонажів і готуються до фінального боса. Матчі діляться на кілька етапів: підготовка, битва з проміжними ворогами і фінальне випробування. Тут усе зав'язано на тактиці, швидкості та правильному використанні ресурсів. Але наскільки добре це працює? Якщо говорити про сам тест, він виявився справжнім випробуванням, особливо для власників PlayStation 5.
Bro, please let me in.
Сервери просто не витримали навантаження. Гравці намагалися підключитися, їх викидало, а коли вдавалося зайти, сесії тривали максимум 20-30 хвилин, після чого гра повертала їх у головне меню. На Xbox Series X S ситуація була кращою, тест проходив стабільніше, і дехто зміг повністю завершити матчі. Тестові сесії були короткими, по 3 години, і як це часто буває, найгірший удар припав на перший день, коли всі чекали, коли стрімери налаштовували трансляції, але замість видовищного старту масові дисконекти. Варто розуміти, що подібні тести саме для того і потрібні, щоб до релізу розробники виявили проблеми та виправили їх. Але питання в тому, чи вистачить часу і ресурсів, щоб усе довести до ладу. Щодо геймплею, Nightreign зберігає дух Elden Ring, але додає нові елементи. Персонажі рухаються швидше, стрибки стали вищими, а витривалість під час бігу не витрачається. Локації та боси генеруються випадково, що додає реіграбельності. Прокачка також змінилася. Тепер очки характеристик розподіляються автоматично, а зброя отримує рівні рідкості – синій, фіолетовий, золотий. Виглядає цікаво, але викликає багато питань щодо балансу. Не обійшлося й без суперечливих моментів, наприклад, система підйому союзників. Щоб допомогти товаришу, потрібно завдати йому кілька ударів, і це ще забирає витривалість. В умовах динамічного бою така механіка виглядає, м'яко кажучи, незручною. Також є питання до босів, деякі з них не адаптовані для кооперативного бою, що робить матчі хаотичними. Ще один важливий момент – відсутність кросплею. Гравці на PlayStation не можуть грати разом із власниками Xbox чи ПК. У 2025 році така ізоляція виглядає дещо дивною. Особливо, якщо врахувати, що багато сучасних мультиплеєрних ігор вже давно мають кросплей. Відсутність цієї функції може суттєво вплинути на популярність гри, адже розділення гравців на платформи не йде на користь спільноті.
Після тесту дискусії не вщухають. Багато хто хвалить гру за швидкість і динаміку, кажуть, що це свіже бачення всесвіту Elden Ring. Рандомізація босів і локацій додає азарту, а графіка та атмосфера тримають рівень. Але водночас проблеми з серверами, відсутність кросплею та незручна система комунікації викликають питання. Варто також згадати баланс. Під час тесту гравці відзначали, що деяка зброя відчутно сильніша за іншу, а певні боси були або занадто складними, або навпаки, занадто простими для кооперативного формату. Як From Software збирається це виправляти, поки що не зрозуміло, але баланс буде важливим фактором для успіху гри. Nightreign виглядає як експеримент, який може або перерости в щось велике, або залишитись сирим додатком до основної гри. Якщо From Software зможе виправити сервери, допрацювати баланс і покращити взаємодію між гравцями, це може бути дійсно цікава гра, але поки що ситуація не настільки однозначна. Що думаєте ви? Діліться враженнями в коментарях, буде цікаво обговорити. Дякую за перегляд.